Студентів Державного податкового університету долучають до відбудови Ірпеня. Як студентство може допомогти місту-герою і рідній альма-матер, де шукати допомогу і як це зробити? Про це та інше говорили під час зустрічі з командою Irpin Reconstruction Summit, першого в Україні проєкту зі сталого відродження міст.
Irpin Reconstruction Summit, фонд відновлення Ірпеня. Ми пишемо в місяць по кілька тисяч листів. Кілька тисяч листів. І тільки три-чотири з них переростають в якусь реальну допомогу. Якби в нас не було цих кілька тисяч листів, не було б цих три-чотири реальних допомоги. Ви можете зібратися в групу активних молодих людей, поформуватися по напрямкам і писати по кілька тисяч листів.
По той бік екрану з іншого континенту зі студентами говорив чилійський архітектор Крістіан Віттіх. Наразі він допомагає Irpin Reconstruction Summit в роботі над проєктами відновлення міста. І не тільки.
There is uh, uh, our proposal for
Ми наразі працюємо над меморіалами у пам'ять про цивільних жертв, які загинули в Ірпені та від жахливої різанини в Бучі. Це те, що ми можемо зробити. І ви можете долучатися. Свіжі, вільні, спонтанні – це про студентів. Ви повинні бути рушієм, зазначив архітектор Крістіан Віттіх. Своїм досвідом допомоги місту також поділилися представники молодіжних рад. А проєктна менеджерка Irpin Reconstruction Summit, радниця міського голови Дарина Катькало пригадала, як починався проєкт зі сталого розвитку міст і які задачі стоять перед ним сьогодні.
На сьогоднішній день, коли вже пройшов рік, ми маємо чіткий план, ми знаємо, куди ми йдемо, ми розуміємо, що ми маємо залучити якнайможна більшу кількість учасників, в тому числі молодь, до цього процесу.
Це по факту нова сторінка в історії і міста, і університету. І кожен з вас може бути учасником цієї суперпозитивної, класної історії, як для себе, так і для суспільного значення.
Сьогоднішній захід, він доводить те, що е, молодь е, не байдужа, молодь – це рушійна сила нашої держави. Ми дуже дякуємо, що Державний податковий університет буде долучений до Irpin Reconstruction Summit і будемо співпрацювати з даною організацією.